Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся і астропрогноз по місячному календарю на середу, на 26 лютого 2025 року. Остання чверть, місяць у Водолії, день місяця 28, символ якого лотос або ж день духовного зростання. Це день відновлення рівноваги, справедливості, милосердя, допомоги, нагороди. День серйозного та довгострокового планування свого життя, у котрий ми один раз можемо розпланувати своє життя, а потім будемо займатися винятково його втіленням цього плану. День пробудження творчих енергій, розкриття своїх талантів та здібностей. 28-й місячний день предназначений для того, щоб вчитися оволодіти своїми емоціями, приймати все, що з нами відбувається, із вдячністю та за такі уроки, які нам преподає життя. Негативні емоції необхідно гасити відразу ж, як іскорку від багаття, щоби не розгорілася пожежа. А взагалі-то емоції, тим паче негативні, заважають нам зрозуміти сенс свого життя та побачити направлення свого життєвого шляху. Гарний день для виходу із конфлікту та кризису, а також із конфлікту із самим собою. Дуже гарний день для того, щоб займатися благодійністю і для того, щоб проявити благодійність до духовних людей та організацій. Гарний день для початку нових справ і для придбання нерухомості. Можна починати будівництво власного будинку, робити ремонт, приїжджати на нове місце проживання. Добре починати навчання, як теоретичні, так і практичні. День підходить для початку міроприємствів самого різного виду та характеру. Особливо удачне це купля або продаж нерухомості. Добре розпланувати всі справи на найближчий місяць, а ще краще на рік чи на 10. Плани 28-го місячного дня славні тим, що вони кращі за всіма параметрами і реалізуються без особливих нервових, часових та матеріальних затрат. Особисте життя заключається в усамітненні та впізнанні себе. Гарний день для процедур по очищенню організму від шлаків, лікувального голодування. Корисно завітати у салон краси, особливо до косметолога. Хвороба, яка розпочалася в 28-й місячний день, вона безпечна, якщо її розпізнати і почати лікувати в перший же день.
А іще у нас місяць знаходиться у знаку Водолія. Енергія місяця в цьому знаку направлення на створення дружніх відносин та зв'язків між людьми. У цей час ми особливо сентиментальні та романтичні. Хочеться побути із самими рідними та найкращими друзями, поділитися з ним своїм сокровенним, своїми мріями, ідеями, турботами. Енергія місяця підведе декого на такі розмови, на такі розповіді, що слухачі будуть у шоці. Бажання шокувати співбесідника буде для вас важливішим, чим самий зміст тієї розмови. Буде переважати над самою суттю сказаного. І чим більше нестандартними будуть ваші розповіді, тим більше ви отримаєте задоволення від того, що слухачі ваші будуть у шоці. Дні Водолія допоможуть вам повністю реалізуватися, у його силах надихати других своїм ентузіазмом та фантазіями. Спілкування буде визвано бажанням показати себе у всій красі. Будьте уважні та контролюйте те, що ви кажете, щоби потім не червоніти, щоби не пожалкувати про сказане. У дні Водолія старайтеся не переїдати, бо всі калорії перейдуть у жирок. Корисно пити чаї із лікарських трав. Місяць у Водолії – це час, коли ми відчуваємо себе вільними, незалежними, неординарними. Нас тягне до чогось нового, незвичайного. Ми здатні на несподіваний ризик. Щоби задовольнити потребу у нових відчуттях, дозвольте собі якусь примху таку, здійсніть давню таку заповітну мрію. Зробіть те, на що ви не наважувалися до цього. При місяці у Водолії не можна ні на кого тиснути, інакше ви натрапите на опір. Любі мої, я бажаю вам, щоб у ваші відношення в сім'ї, із рідними, із близькими людьми та загалом з людьми були як можна більш гармонійними. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось. До завтра.